Черговий запит сорок сьомої окремої артилерійської бригади, в рядах якої несуть службу і смілянські хлопці, закрила Смілянська громада. Майже на триста тисяч гривень за кошти працівників виконавчого комітету придбано три комплекси засобів радіоелектронної боротьби. РЕБ-станції «Зозулька» українського виробництва гасять ворожі дрони в українському небі, повідомив міський голова Сергій Ананко. Натомість захисники знайшли час і можливість записати відео у відповідь.
Ми, військовослужбовці сорок сьомої окремої артилерійської бригади, хочемо висловити подяку від командування та особового складу за придбання Смілянської військової адміністрації засоби РЕБ для того, щоб боротися з безпілотниками противника розвідувального та ударного типу. Вони нам допоможуть зберегти життя особового складу та техніку. Разом до перемоги!